Всіх вітаю, всім доброго дня. Сьогодні в нас ось такий от комп'ютер. Це в нас є A двадцять один сорок один, шістнадцять дев'ятнадцятого року. І в цього комп'ютера є проблема. Основна проблема в нього в тому, що він після кривих рук. Ситуація наступна: його дали на чистку в якийсь сервіс. Почистити його, на жаль, не змогли. Сказали, що не можуть його розібрати, і віддали так, як є. Потім дали цей комп'ютер в наступний сервіс, де його, здається, почистили, але не працює тепер додавання відбитку пальця і взагалі, в принципі, не працює ця кнопка. Також є ще скарги на те, що в нас хрипить динамік. З самого початку, чого його взагалі здавали на чистку, по тій причині, що він міг собі вимкнутися без причини. Тому грішили на те, що потрібна профілактика, і здали на чистку. Ми з вами зараз його будемо розбирати, оцінювати, що з ним не так, і щось робити, ремонтувати. Надіюсь, буде цікаво та весело. А давайте ми подивимось, що воно тут одне з другим наробило всередині. Комп'ютер виглядає брудненьким. По класиці у нас нема цієї наклейки. Цікавить мене, чого не працює Touch ай ді. Зразу звернемо увагу сюди, бо тут воно щось дивно виглядає. Це в нас є шлейф сенсора нахилу дисплея. І він у нас просто не підключений. Файно. Давайте подивимося в бік кнопки Touch ай ді. Що їм тут завадило зробити все нормально? Кнопка Touch ай ді також чомусь не підключена. Дивно. Давайте підключимо. Також я підключу сенсор нахилу. Таке враження, ніби то все спеціально зробили, дивно. І подивимось. Спробуємо під'єднати акумулятор, подивитись, що з того буде. Знаєте, що мене ще дуже сильно цікавить? Дуже цікавить мене ось цей момент. Це як так взагалі сталося? Це просто жесть, якщо чесно. Просто впорола людині акумулятор. В сервісних бюлетнях по ремонту макбуків взагалі, ну, дуже жорсткі вимоги. Там, якщо акумулятор не пробитий, а просто має такі сліди, наприклад, від пилюки, такі проткнуті, то це вже вважається приводом для заміни топ-кейсу. А тут отаке. Надіюсь, що воно не загориться. Пробуємо включити. Мене попросили щось з тим комп'ютером зробити, бо щоб його увімкнути, постійно треба було розбирати і від-, відключати, підключати акумулятор, якщо він там, наприклад, розрядиться і вимкнеться. Бо кнопка не вк-, включення не працювала. Але таке враження, що їх, ну, просто кнопку не підключили і, і сенсор нахилу також не підключили. Окей, заходимо в параметри. Виглядає, друзі, що все працює, а в чому тоді біда? Для чого це все повідключали? Дуже дивно. Відбиток пальця додається, ну подивимось, що екран засинає.
Екран засинає, екран прокидається. Подивимось, що кнопка включення працює, працює. Дивно. Ремонт без ремонту. Ну як ремонт без ремонту? Ми йому однозначно зробимо профілактику, тому компу побачимо, що треба, але таке. Ще цікаво послухати динаміки. Виявлено проблеми зі звучанням лівого динаміка. І ці проблеми почалися рівно після тих всіх розбирань, ну, зі слів власника комп'ютера. Тому що? Ну, супер, що в нас працює кнопка, і ну, не треба відновлювати шлейф, бо я насправді очікував, що там буде просто порваний шлейф до кнопки Touch I D і треба буде його відновлювати. Так як кнопка Touch I D – це унікальний компонент, який з'єднаний з материнською платою програмно, то її просто так замінити не можна, щоб працював відбиток пальця. Тому якщо рве хтось шлейф, то його треба відновлювати. Отож, приступаємо до чистки профілактики. Ось таку ситуацію маємо по чистоті всередині. Як бачимо, вже пора було, пора було сюди залізти. Ще будемо знімати кулери, дивитися, чи в нас там нема таких комків всередині. Та й все як завжди, стандартно. Заміна термоматеріалів, чистка всього зовні, всередині. І все буде в того комп'ютера, я надіюся, добре. Ще один момент. Я так розумію, термопасту в цьому комп'ютері ніхто не замінював, тому що ця наклейка, вона тут є на гвинтах, і вона, коли її здираєш, по ній видно, що вона була здерта. Бачите, тут вже сліди залишаються. Плату знімали, але тут ніхто нічого не робив, на жаль. Видно, що комп'ютер експлуатується в таких якихось, ну, доволі агресивних умовах, тому що, бачите, така біла пилюка, ну, рідко коли таке залишається. Також відчуваю по фіксатору різьби, що ніхто не знімав Type-C конектори. Ну, вони тут чисті, але для профілактики їх завжди ми знімаємо для того, щоб протерти, протерти отвори, протерти конектори, щоб все чітко працювало в людини в майбутньому. Бо дуже часто буває таке, що ці конектори залиті, забиті сміттям, і ніхто навіть про це не здогадується. І люди, які роблять профілактику, просто забувають на це. Конектори чисті, гарні, але перевірити треба.
Здавалось би, друзі, така проста процедура, як ну, чистка, профілактика, заміна термопасти, в дуже багатьох сервісів викликає прям проблеми. Я вже це помічаю не перший раз. Я не розумію, в чому справа. Ну, та просто візьми, розбери комп'ютер, все почисти, заміни термоматеріали і все. Кулери ніхто не знімав, ніхто їх не розбирав жодного разу. Хоча вони тут розбираються. Дуже часто там залишаються комки, які навіть наш пилосос не може витягнути звідти. Переважно вони тут так намотуються і вони ось тут всередині. Якщо тут є така ситуація, то зараз побачимо. Бо таке досить часто буває, особливо ну, в настільки забруднених комп'ютерах. Як бачимо, кулери я розібрав, комків з шерсті і бруду у нас тут немає, проте бачите, що лопаті у нас доволі, доволі таки брудні. І це все пилосос отак от зверху не забере, як би ми цього не хотіли. Ось так виглядають кулери після того, як я їх пропилососив. Але ви розумієте, що це не професійно, я так залишати не можу. В жодному ноутбуці ми так не залишаємо, ми миємо кулери прямо до ідеалу. Тому і цей не стане виключенням. А ось так, друзі, вже виглядає кулер після того, як я його нормально почистив. Ну, є тут розводи, зараз я їх ще протру, протру і збираю.
Так, далі важливий етап – вкласти плату таким чином, щоб не завтикати і жоден з тих шлейфів не залишився під низом. Бо так, до речі, інколи буває, що ти поставив плату, здається, всі шлейфи назовні, все ок, вже її прикрутив, а по факту ще якийсь шлейф там і доводиться все починати спочатку. Чого б не хотілося тут робити. Щоб, власне, не відбулося такого, то після того, як вкладаю плату, приконекчую кожен конектор, щоб нічого не забути. Ну, от про що я і говорив, бачите, завтикав, і шлейф у нас тут є внизу. І треба його зараз якось акуратно дістати. Отож що, комп зібраний, але, як ми пам'ятаємо, у нас є проблема з динаміком, при тому, що є проблема саме на відтворенні високих частот, тому е, ну, я його ще не збираю до кінця, зараз накину кришку і спробуємо його ще потестити, послухати, як він грає, можливо, зовні почистимо самі отвори, через які проходить звук, можливо, це щось дасть. Якщо ні, то вже доведеться замінювати динамік, його тут можна замінити, не знімаючи материнську плату.
Друзі, запустив діагностику після збирання. При увімкненні все ж чую, що динамік у нас хрипить, тому, скоріше за все, будемо його міняти. Я витер матрицю, на матриці у нас тут є якась коцка невелика, десь притиснули, але ну, такі всякі штуки не видно, доки не витриш матрицю ідеально. Так, як бачимо, проблем у нас не виявлено. Зараз буду е, зв'язуватися з власником і погоджувати заміну динаміка. Отож, друзі, з цим MacBook я завершив. Він вже є на видачі. Динамік ми наразі не міняємо, так як були скарги на те, що з самого початку, що комп'ютер міг вимикатися. Ми домовились про те, що наразі комп'ютер власник забере, попрацює трохи з непрацюючим, з хриплячим динаміком, і якщо все гуд, комп не вимикається, не перезавантажується, то тоді вже замінимо динамік. От така от цікава і досить дивна історія. Та добре, що все вийшло досить просто. Бо насправді я думав, що там буде весело, і тому записував це відео. А вийшло просто. Дякую за увагу, па-па.